Добрий день. 30 серпня, Полтавська область. Тема сьогодні азійські груші. Мабуть, немає такого виду плодових, де стільки пересорту попадається, як в цих азіатах. Нас вже багато, в різних місцях беру і в основному все різне. Або під різними назвами щось схоже. Ну, треба потроху розбиратися, що воно таке. Так, оце в мене темболі. Ну, тут питань нема. Це темболі, дійсно воно. Груша, яка пізньолітня, осіння, ну, рання осіння груша. Розмір в цьому році невеликий, ну, по тих роках, я знаю, десь 250 грам, це її при хорошому навантаженні, це груша. В цьому році вони 150 грам, невеликі вийшли. Ну, із-за спеки не завжди виходить полити. Ну, така стигла. Зірвемо. Так, а це Дацуї Лі. Така назва. Воно більш грушоподібне. Є так і більше круглі. По-різному. Ну, п'ятна це від приморозку. Чого я так думаю, через те, що знаю, що Олімпік у мене точно такий самісінький, хоча це повинна чисто чистісінька бути груша. Тут ось переломилося. Не знаю, давай зірвемо ті, що чисто гілочка відломилася. А це Олімпік. Зразу рвати не буду, йому треба, якщо зразу рвати, то полежать, ну краще ще хай повисить. Ну теж це я показую за цих п'ятин. Крупні плоди. І секуї зимова. Тобто секуї в когось вона під іншою назвою, та в основному це у мене підписано секуї зимова. Для того, щоб мені зразу змінити назву, потім і сам не розберусь. Це те, що було отак, та стало отак. Ну, це ще зимова груша. Це піутолі. Ну, що ж, перший врожайчик ще поки що не знаю. Ну, бачу, що ще зелені, хай повисять, побачимо. Це, схоже, достигли. Це секуї, під такою назвою брав від коломійця. Це осінній сорт по описі в нього. Тому буде секуї осінній. Ну, тут крупні, дуже крупні плоди, ну, ще такі зеленкуваті. А ці ось дрібніші достигли. Тож зірву зараз для проби.
Шинка. І це теж зимовий сорт, ще хай висить. Звичайно, вони зелені. Що не підійду, весь час нормую. Ну і чіплялося, їх багато тут. Ерлішу. Ерлішу, не знаю, ще треба спостерігати. Ну, мені здається, ще ранувато їх зривати, щось вони дуже змахують на зелені. Так, а це шинлі. Ну, дерево тут на пісочку в мене почало добряче тухнути і плоди не розвиваються. Ну, одне видно, що це зимове щось. У мене під такою назвою прийшло. Що то зимове. Побачимо далі. Ну, це кокосуї. Ну, будемо приділяти, чи воно одне і те ж із моїм секуї зимовим. Може бути. А це освітлилося вже шинсейки. Мабуть, я таки оцей менший плодик зірву. Надо попробувати. Це літня груша на айві. А тут унизу відростки були цієї груші. Я ерлішу причепив. Ну, практично росту немає, зато дебелі виросли. Плодики красивезні. Такі. Так, спробував, скуштував і отримую масу задоволення від таких груш. Дійсно, ці азіати, вони всі якісь різні і по-своєму цікаві. Темболі. Вона якась, ну от не хрустка, як вже звикли, що азіати такі хрусткі. Доволі ніжна, солодка, кислоти, мабуть, нема в ній кислоти. І от ніжний аромат такий, можна віднести до більш простого, але все ж таки з набором цукру. От в тому році, дощовому, я якось її, чесно, забракував. Смак такий собі був, як редька, тільки не така гірка, така солоденька трошки. Ну, в цьому році знав, от, що значить сонце. Значить, треба йому тепло, сонце. Достойний смак, доволі. Ну, аромат такий, як для азіатів, то самий слабший.
Секуї осіння, так скажемо. Вона схожа на те, що в мене секуї зимова, тільки якщо їсти взимку. І оці колір, у яких такий, чи помаранчевий, чи як їх назвати, то вони практично одним смаком ідуть, а білі іншим. Ну, кожен по-своєму хороший. Датсуї. Хоч груша, я думаю, ще не зовсім і стигла, але вона настільки солодка, вже солодка. Ну, я представляю, що далі буде. Чудова грушка. Ну, теж відноситься до білих з таким слабшим ароматом. Ну, це теж ж той аромат оцих секуї, він кому подобається, а кому і не дуже. Так що це треба пробувати. Так, ну і от перший врожай, перший плодик, перша проба шинсейки. Я от його виділю як самий смачний. Ну, самий солодкий, по-перше, буде серед усіх. І от воно вже перехідне між цими жовтими, білими і такими темними бордовими чи помаранчевими. Тут у ньому все є. Такий аромат доволі непоганий, свій і ще соку. Соку в ньому найбільше. От що я замітив серед цих усіх, ну, можливо, що із-за спеки не такі вони соковиті, щоб текло з них. Ну, у шенсейки найбільше соку. Так. Ну і все по азіатах. Ось покажу ще красавицю після долежування, дозарювання. Весільна. Яка краса. Ось така вона. І коли спробував її після азіатів, то <laughs> зразу кислинка дається в знаки. Вона не кисла, ну після азіатів, зразу після тих чисто солодких, зразу відчуваєш таку приємну кислинку.